Ми.
Ті, що приїхали сюди. Ми. Ті, що вийшли на цю сцену.
Ми.
Команда юних екологів.
Розповімо!
Покажемо.
Застережемо!
І де б нас не спіткало лихо,
В будь-який час дня і ночі.
в будь-яку пору року,
За будь-яких обставин.
Юні екологи завжди на посту.
Екологічна бригада «Пролісок» вам повідомляє. Всім, всім, всім.
Звертаємось до небайдужих.
Звертаємось до добрих серцем. Звертаємось до чуйних.
Всі ми, екологічна агітбригада «Пролісок».
Ми прийшли сюди до вас показати вищий клас. І команда наша в зборі, і якщо не те, що sorry. На сцені вас вітає радо Дунаєвецька агітбригада.
Прекрасний білий світ, і ним керують люди. Дізнатись хочемо ми, що завтра з нами буде.
Ну і що це за пригода? Серед снігу, серед льоду лютий ще не встиг піти, а вони взяли цвісти. Квітів я нарву в пакети, пороблю із них букети, віднесу їх на базар. Свято жінки – це товар. Принесу ці квіточки до кишені гривночки. Ану, квіточка маленька, йди мені до рук швиденько, не вагайся, йди хутчіше, у пакет мій якнайшвидше.
Постривай лише чекай, жодну квітку не чіпай. Як посмів тебе питаю, рвати цвіт, що розквітає. Не для тебе тут у лісі квітнуть квіти ці взялися. За яке ж ти право маєш, що красу таку чіпаєш?
Тож не рвіть ви квіти, друзі, подивіться, там у лузі кожної весни вам знову дарують настрій свій чудовий.
В червону книгу ми занесли світ неповторний і чудесний, що поступово вимирає, давно рятунку в нас благає. Невже в майбутньому на світі не будуть квітнуть дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні, і вісник березня, підсніжник?
Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.
Йтиму полем, садом, а чи лугом, буду я природі вірним другом. Не стопчу я навіть і трави, а скажу їй: зеленій, живи, а чи лісом буду я йти, скрізь посію зерна доброти, побажаю дереву і пташці, щоб зростали вони в мирі й щасті.
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.
Як із серця крик вирина, зупинися, земля в нас одна.
Зупинися, людино, на мить, та відчуй, як планеті болить.
Як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов.
І навіть у останні години промінь віри в нас ще не погас. Ми і є та гордість України, і майбутнє залежить від нас!
І майбутнє залежить від нас.